З навчанням в університеті третього віку життя знову набуло яскравих кольорів, каже Олександр Теребенін. Колишній працівник металургійного виробництва та майстер виробничого навчання опановує комп'ютерну грамотність. Особливо подобаються заняття з психології. Записався і в танцювальний гурток.
Для того, щоб вдома не сидіти, все ж таки я знаходжусь в колективі, можна поспілкуватися, чомусь новому навчитися. Влаштовували екскурсії, які мені дуже подобаються, не тільки мені, а й всім подобається. Екскурсія в ботанічний сад і по місту.
Сусідка по парті Олександра Світлана Сазанська хвалиться. Вона в університеті підтягнула свою українську, а також відкрила в собі творчі здібності.
Учать нас. По інтернеті я взагалі нічого не розуміла, а тепер можу зайти, вийти, десь навіть щось там написати. Так само і в телефоні. Ем, ну, українську мову я розмовляю, але її не сильно так понімала. Тепер дуже вона мене гарненько навчила розмовляти. Е, ну, що ще? Ну, це інформатика, малювання. Так, даже, я навіть не знала, що я ще можу малювати.
Навчання в університеті третього віку відновилися два роки тому. Бажаючих оволодівати новими знаннями багато. Тут намагаються створити затишну атмосферу і розвантажити людей психологічно. А тому вивченням нових дисциплін не обмежуються. Для студентів організовують пізнавальні екскурсії по місту, відвідини ботанічного саду.
Університет третього віку – це унікальний приклад турботи насамперед про наше старше покоління. Це надання можливості такому поколінню вивчати дисципліни, які допомагають орієнтуватись в умовах сучасності. Я хочу сказати, що окрім вивчення дисциплін, таких як психологія, комп'ютерна грамотність і багато-багато інших дисциплін, ми вже реалізували і надали можливість студентам нашим стати учасником різноманітних культурологічних програм. Взагалі робимо все для того, щоб було насиченим і культур, і навчальними дисциплінами, і культурними заходами життя наших студентів.
Зі слухачами у невимушеній атмосфері поспілкувався голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він частий гість у незвичному виші, який повертає у молодість сотні криворіжців золотого віку. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.